Тоді, шановна комісія, до вашої уваги запропонована робота на тему дослідження та програмна реалізація методів прогнозування фінансових ринків. Об'єкт, предмет та мету роботи ви бачите на слайдах. На наступному слайді постановка завдання моєї магістерської роботи. Фінансовий ринок. Фінансовий ринок – це сукупність фінансових ресурсів та їх транзакцій. Мета фінансового, головна функція фінансового ринку – це полягає в трансформації бездіяльних грошових коштів в капітал. Головними посередниками фінансового ринку є банки, біржі і інші підрозділи, які ви бачите на слайді. Фінансовий ринок – це ринкові інститути, на яких відбуваються фінанс, як, відбувається торгівля фінансовими активами. Фінансові активи – це іноземна валюта, кредити, депозити та інші інструменти. На наступному слайді ви бачите класифікацію методів прогнозування фінансового ринку. Прогнозування – це передбачення майбутніх подій. Метою прогнозування є зменшення ризиків при прийнятті рішень. Прогнозування має дві сторони – це передбачувальну та передвказівну. Передбачення означає, яких передбачення описує, які перспективи можуть бути у майбутньому. На основі отриманої інформації ми можемо приймати рішення та уникнути яких, яких-будь ризиків. Актуальність моєї роботи ви бачите на слайдах. Для моєї роботи використовувалася кластеризація для обробки даних та ройовий, ройовий інтелект для навчання нейронних мереж. При побудові нейромережевої моделі заснованої на ройовому навчанні, будемо намагатися відтворити еволюційні процеси оптимізації та будемо перевіряти, чи такі ж вони ефективні у прогнозуванні фінансових ринків, як і у розвитку біологічних організмів. Почнемо з того, що незалежність штучних нейронних мереж змушує нас обробляти вибірку. При побудуванні моделі для начала потрібно сконструювати декілька однакових нейронних мережі. Кожна з них буде аналізувати свій процес. Ці мережі повинні бути однаковими за архітектурою. Такі відмінності, як кількість нейронів, шарів або функція активації, є некоректними, тому що тоді буде визначатися лише одна мережа, яка буде мати базові параметри, які будуть найбільш адекватними для ситуації на ринку. Але в такому випадку ми можемо зіткнутися з тим, що мережі, які, які вчаться на одних і тих же даних, будуть давати нам один і той же результат, і вони не будуть конкурувати. Тому кож, кожна мережа буде вчитися на своїй підвибірці, яка буде виокремлюватися від загального масиву даних. Для сегментування даних буде використовуватися відстань Дженсена-Шеннона. Ця відстань використовується для оцінки відмінностей між кількома розподілами. Під час роботи буде використовуватися нейронні мережі простого, прості нейронні мережі, щоб ми змогли побачити ефективність від попередньої обробки даних та ройового навчання. Оптимізація мережі буде заснована на мінімізації квадрата помилки по відношенню до навчальних, навчальних прикладів за допомогою методу градієнтного спуску. Початкові значення ваг усіх мереж будуть, будуть рівні одиниці.
На цьому слайду ви бачите порівняння мов програмування. В роботі був використаний Python, тому що в нього є багато вільних бібліотек. На цьому слайді ви бачите порівняння середовищ розробки. В моїй роботі була, було обрано Анаконду, тому що вона підлаштована під наукові обчислення. На десятому слайді ви бачите структурну схему програми. На одинадцятому слайді ви бачите реалізацію модулів. Перший – це модуль завантаження, де завантажуються дані, які були отримані від користувача. Також цей модуль обробляє дані, а також додатково підтягує дані користувача, які зберігаються у базі даних. Це такий підхід дозволяє в наступному проводити повторне тестування вже без додаткового завантаження. Другий модуль – це кластеризація даних. Третій модуль, в третьому модулі ви бачите три класи. Перший клас, він запускає метод, другий він запускає та регулює роботу операторів, третій це третій клас реалізує кожного агента, тобто мережу. В мережі у кожного агента, кожен агент реалізує нейронну мережу у <clears throat> прямого проходу. Кожна нейронна мережа є, має два вхідних значення у прихованому шарі та один у вихідному. В якості функції активації використовується логістична функція, поле conf-mat – це матриця даних про мережу. На цьому слайді вже було проведено тестування. Це результати прогнозування валютних курсів розвинених країн. На слайді видно, що нейромережеве, нейромережева модель, яка використовує попередню обробку даних, є більш точнішою, ніж нейромережева модель без обробки та авторегресійна та авторегресія.
На наступному слайді це результати прогнозування фондових ринків розвинених країн, в якому теж зрівнюються моделі нейромереж, нейромережеві моделі з обробкою даних, без обробки даних та авторегресія. Це висновки з моєї роботи. Дякую за увагу. Мій доклад закінчився.